Скажіть, будь ласка, чого ви мене конусами обставляєте?
Тому що кому саме обставляємо?
Да.
Ви намагаєтесь уїхати, ви у вас порушена 210 стаття КУпАП.
Так, а яка 210? Ну.
КУпАП.
Ну.
Порушення мобілізації.
Яке порушення мобілізації?
Ви в розшуку перебуваєте.
Я в розшуку не перебуваю, я знятий виключний з обліку.
Зараз я вам покажу. Що?
У мене документи просто в другій машині. Якщо надо, мені зараз привезуть їх. В итоге що? В итоге ви нічого не докажете. У мене є документ офіційний.
Если у вас есть документ официальный, что вы их с собой не возите?
В другой машине забыл возле дома.
Проблему ж можно решить.
Ну, поехали со мной тогда до моего дома, все на 97, я вам покажу.
Ні, надо вам, щоб хто-то вам фотографію збрасував. Ну як ви будете, я буду з вами їхати. Я вам зараз покажу, що де ви перебуваєте, як що ви перебуваєте в розшуку.
Та мені все равно на том, що я перебував в розшуку. Є рішення суду, що я перебуваю? Рішення суду є?
Покровсько Тернівський районний територіальний центр.
Рішення суду є, що я перебував в розшуку?
Ви будете дивитися, що ви в розшуку перебуваєте?
Ну, давайте, покажіть.
Только снимать не надо. Це службова інформація.
Добре, давайте.
Уберіть, пожалуйста, телефон.
Так я все. А що тут написано? Ну просто я штраф сплачував згідно статті 210. Я в ТЦК був, я стою на обліку, знятий виключений з обліку 16.02.24 року. У мене є офіційний документ, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного з ВІН-кодом.
Дата підпису, ну, що вас подали в розшук 22.01.2025.
Да мне вообще все равно, какая там дата підпису. Я понял, я понял.
Вам необхідно приїхати саме до ТЦК, щоб з'ясувати всі ваші обставини, що ви перебуваєте в розшуку.
Ні, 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 хлопці. Ну, типу, ну, дзвоніть, нехай приїжджають сюди, я потребую допомогу адвоката. Давайте мені надайте.
Ну, то викликайте адвоката.
Ні, так ви мені повинні надати.
Так ви ще не затримані, щоб я вам надавав безоплатно правову допомогу.
Ну так а чого ви мені то обмежуєте рух?
Так а куди ви? Вам ще нічого не сказали, ви вже починаєте кудись їхати. Вам сказали, зачекайте.
Так я штраф оплатил, меня остановили за превышение, я оплатил штраф.
А, превышение. В момент, коли вас перевіряли по базі, ви виписали ОПНК Армор база.
Ну. По какой базе? Меня остановили, выписали мне штраф.
Да, виписали штраф.
Вот, я взял штраф, вы приезжаете, ставите мне конуса и не даете мне ехать.
Ну, конечно, потому что вы же не хочете мене вислуховувати до конца.
Так я вислухав інспекторів, ви мене зупиняли?
Если как. Ні, я вас не зупиняв.
Ну, мене зупинили другі патрульні.
І вони виявили, що ви перебуваєте в розшуку.
А чого вони мені нічого не сказали?
Тому що ми екіпаж, який займається такими громадянами, які перебувають в розшуку ТЦК.
А. Я вас понял, добре, хорошо, зрозумів. Сейчас.
Якщо
Добре, я вас зрозумів. Зараз документи вам буду надавати, щоб в итоге ви тут постояли і обосрались. Чекайте. Вибачаюсь, не встиг вимкнути відео. Ви пропонуєте мені на своїй автівці приїхати до ТЦК, да?
Ви можете на своїй автівці їхати, ми вас супроводимо.
Ага. А скажіть, будь ласка, як я можу рухатись на своїй автівці, якщо ваш колега, Максим, сказав, що у мене ознаки наркотичного сп'яніння?
Ну, ми ж пройдемо огляд і поїдемо.
Ну, поэтому ми зараз чекаємо уповноважену особу, представника ТЦК, який приїде, і це все вирішить з документами.
Я ж вам кажу, що ви пройдете огляд на стан наркотичного сп'яніння, потім ми повернемось, якщо ви не в стані сп'яніння, ви сядете за свою автівку, поїдемо до ТЦК.
Ну, хорошо, ми ждемо представника ТЦК.
І потім вирішимо, так?
А потім їдемо на ПНД, да? Не питань. Я не відмовляюся їхати на ПНД. Просто мені спершу кажуть, що я в розшуку, обстріляють машину конусами, обмежують мені статтю 5 Конституції України.
У нас в розшуку, ми не можемо з цим нічого зробити.
Так а рішення суду нема, нічого, ну типа.
Ми не приймаємо такі рішення. Приймає рішення уповноважений орган, той, який вас проводить розшук.
Так а хто? Представник ТЦК зараз прийде з рішенням суду?
Яке рішення суду? Немає ніяких рішень суду.
Так я в розшуку знаходжусь.
Так не за рішенням же суду.
А. Я понял. А чого працівник просто конусами обставив мне машину и уехал?
Щоб ви не здійснювали рух, тому що у вас є ознаки сп'яніння.
Нет, подождите, ви путаєте. Мені сказали, що я перебуваю в розшуку згідно статті 210 КУпАП, порушення облікових даних. Я вам показую офіційні документи. Вот. А представник просто сказав, що я в розшуку, обставив конусами і уехал.
Ми не можемо. Ви мені не показуєте офіційні документи, ви показуєте якусь ксерокопію.
Мне позвонить, чтобы официальный документ подвезли?
Це в ТЦК, ми не приймаємо рішення за ТЦК.
Ну, добре. Зараз тоді приїде уповноважена особа, представник ТЦК.
Добре, давайте зараз ви, може, скаргу бажаєте запис писати?
Добре, чекаємо. Я не знаю фамилию и как зовут человека, который конусами обставил мне машину. Меня остановили один экипаж, который здесь стоял, выписал мне постанову, второй экипаж просто приехал сзади.
Я вам прізвище також не можу назвати.
Ну вот. А на кого мне писать заяву, скаргу?
Пишіть, що така ситуація взагалі, або не пишіть.
Угу. Я понял.
Ну, або давайте зачекаємо і потім приймемо вже остаточно.
Ну, зараз давайте тоді зачекаємо представника ТЦК, я потім зателефоную адвокату, як правильно буде зробити.
Чекаємо.
Добре. Зупинили мене за перевищення швидкості, після чого приїхав екіпаж поліції на Волгоградську, сказали, що я знаходжусь в розшуку, не перевіряючи мої документи, обставив машину конусами. А через 3,5 години мене доставили до ТЦК. А спустя того, як 6 екіпажів рядом со мною вже з'їхалось, я написав пояснення за Перевищення службових повноважень. Потім викликали, зробили виклик за підроблені документи. Приїхав представник якогось там відділення поліції для перевірки, перевірив документи, що вони в нормі, взяв пояснення. Мене доставили на ПНД. Я здав аналізи, я виходжу, кажу, я вільний. Мені кажуть, ні, ви будете затримані. Я говорю, на якій підставі? За порушення військово-облікових даних. Усьо, поліцейські мене затримали і, виходить, тримають, не дають рухатись. Хотіли мене заламати до себе в автомобіль, засунути. Я вирвався та побіг, сів до свого автомобіля. Ось у мене є офіційні документи, що я знятий виключений з обліку. От таке у нас усе беззаконня происходит. Бачите, ну типа, все приїхали представники поліції, які мене хочуть забрати. Ну, типа, до ТЦК. На якій підставі? Законних підстав немає як такових. У нас щось клацає там в телефоні, ну типа, я вважаю, що це перевищення службових повноважень. Ось. Ну, якщо це не так, то підскажіть, будь ласка.